Сьогодні Tesla Inside переживає outside через хімчистку мого авто. Тому я перенесуся на 11 хвилин у студію, а для вас ввімкну практично пряму трансляцію з мого салону Tesla. Вихідні та перші дні цього тижня для багатьох, а особливо для американських стартаперів, пройшли у повному шоці, тому що зненацька впав їх улюблений Silicon Valley Bank. 10 березня у п'ятницю Великий банк Каліфорнії та основний банк для стартапів та інвесторів Кремнієвої долини із кредитним рейтингом на рівні А, тобто рахувалося, що це високий рівень і що він дуже стабільний, оголосив про своє банкрутство. Акції SVB на відкриті торги впали майже на 60% через те, що торги було зупинено, а потім діяльність банку взагалі було припинено регулятором для захисту вкладів клієнтів. І почалася паніка. Вкладники поспішали до банку забрати всі свої вклади. І лише за 10 робочих годин вони забрали з нього 42 мільярди доларів. Уявіть собі, це більше мільйона доларів кожну секунду. Який банк таке витримає? Який мозок <laughs> це зрозуміє? І ось SVB, звісно, приліг. А зовсім впасти йому не дала держава, це такі Мінфін США та Федеральна резервна система і Федеральна комісія по страхуванню вкладів, вони заявили про санацію банку. Але 10 березня Департамент фінансового захисту та інновацій Каліфорнії закрив SVB та призначив керуючим федеральну комісію. Але це не всі новини, тому що разом з цим банком впав ще один величезний банк, пов'язаний з хай-теком Signature Bank. Нью-Йоркська фінансова установа раптово припинила свою роботу в неділю. Signature Bank мав 40 відділень по всіх штатах, і ця фінансова установа надавала банківські послуги криптовалютним компаніям. Приблизно десь 30% банківських депозитів надходило від криптоіндустрії. І саме цей факт є причиною того, що Silicon Valley Bank і Signature Bank стали внутрішньо пов'язані, і впали, звісно, разом. Банкрутство Silicon Valley Bank стало найбільшим розоренням банку в країні з часу фінансової кризи 2008 року. Цей банк був 16-м у капіталізації банком США. На кінець 2020 року в банку було застраховано 89% депозитів, а це приблизно 175 мільярдів доларів. А це вже і для мене сума немала. І це означає, що вкладники та компанії, які тримали там рахунки, отримують лише по 250 тисяч доларів, що їх виплатить Федеральна комісія по страхуванню. Але клієнти SVB – це такі теч-стартапи та венчурні фонди, вони зберігали в банку набагато більше. І за оцінкою майже десь 96% його депозитів до кінця 2022 року перевищували ліміт 250 тисяч або не покривалися страховкою.
Кількість постраждалих компаній, ну, просто важко собі уявити. Наприклад, понад 1000 стартапів, підтримуваних акселераторів стартапів UC, це Y Combinator, зачепить крах SVB, а 30% компаній UC, що працюють через SVB, не зможуть виплатити співробітникам зарплату протягом найближчих 30 днів. І на сьогодні точно невідомо, скільки українських компаній мали рахунки в цьому банку. Український інвестор Денис Довгополий поки що нарахував 25 українських стартапів, які постраждали, ну, різною мірою. Хто входить в цей список, підприємець не уточнює, він пише лише, що зараз важко спрогнозувати наслідки краху великого американського банку на наш технологічний ринок. Точно аутсорс постраждає, але не зрозуміло, наскільки сильно, заявив інвестор. Засновник українського стартапу A-Comic Роман Севастьянов пише, що йому деякий час назад відмовили у відкритті рахунку в SVB і сказали: ти українець, і для нас це too risky, sorry. І хто тепер too risky, іронічно запитує Роман. Too risky, drinking whisky, ну типу, що взагалі коїться? І ось кому точно SVB дали гроші, так це українському стартапу AirState, це колишній PDF Filler. А в лютому 2021 року його компанія отримала від американського банку 50 мільйонів доларів. Отримані кошти вона використовувала на масштабування бізнесу, а на той момент AirState мав приблизно 600 тисяч клієнтів і 25 мільйонів користувачів у всьому світі. Але в червні 2022 року компанію оцінили в 1 мільярд доларів. Але з початком повномасштабної війни в Україні компанія не захотіла покидати ринок країни-окупанта. Тож знайте <laughs> свої компанії, точніше, давайте будемо знати всі компанії в обличчя. Але, як завжди буває, якщо хтось втрачає, то хтось обов'язково знаходить. І вже 11 березня, на наступний день, Ілон Маск висловив ідею покупки Твіттером Silicon Valley Bank. Після його раптової та дещо несподіваної смерті. Маск відповів на пропозицію Мінлян Тама, це генеральний директор ігрової комп'ютерної компанії Razer, який тримав у SVB свої гроші та й заявив, що Твіттер повинен купити SVB і стати цифровим банком. Маск, звичайно, не був абсолютно проти цієї ідеї. Виходячи з його відповіді, він сказав, що я відкритий до цього. І потенційна покупка Маском SVB через Твіттер була зустрінута підтримкою деяких, але не всіх. Не в захваті від цієї ідеї, особливо інвестори Тесла, які вважають, що це знову ця покупка означатиме, що йому доведеться продавати більше акцій виробника електромобілів. А минулого року Маск продав акції, щоб профінансувати покупку Twitter, що, зрештою, негативно вплинуло на акції Tesla, сприяючи більш ніж 60% падінню компанії на Уолл-стріт у 2022 році.
Маск має певний досвід роботи з фінансовими компаніями, оскільки він був одним із перших засновників PayPal, яка зробила прям революцію в онлайн-платежах і грошових переказах. І тому це не буде нечуваним, якщо Маск зробить цей крок. Його мета – об'єднати всі свої компанії у так званий X-Holding. Розроблялася протягом деякого часу. Якщо ми чогось дізналися з його покупки Twitter, то це те, що ні про що не може бути мова, і все у цьому житті можливо. А чому і ні? Соціальна мережа Twitter в нього є. SpaceX, спутникове угрупування та космічна індустрія є. Tesla, автозаводи є. Енергетична компанія також є. Швидко розвивається Neuralink, це компанія до прямого контролю над мозком людини. І є навіть власна криптовалюта Dogecoin. Залишилося придбати або заснувати власний банк. І тут якраз така нагода. Амбіції Маска, вони взагалі безмежні. Нещодавно він заявив, що планує побудувати власне місто з власними правилами на частині тисяч акрів нещодавно придбаних пасовищ у сільськогосподарських угідь за межами столиці Техасу Остін. Під час зустрічі із землевласниками та агентами з нерухомості Маск і співробітники описали своє бачення свого роду техаську утопію вздовж річки Колорадо, де його співробітники могли б і жити, і працювати. Припускають, що на власній території Маск може запровадити певні правила та обмеження, які дозволяють йому швидше досягати бізнес-цілей. Ну, наприклад, там може бути заборонено відпочивати більше, ніж 4 години на добу та мати більше одного вихідного за тиждень. Заплановане місто примикає до будівель Boring Company і SpaceX, які якраз і будуються. На площадці вже є група модульних будинків, басейн, відкритий спортивний майданчик і тренажерний зал. На стовпах є таблички з надписом «Ласкаво просимо Снейлбрук, штат Техас». Снейлбрук, тобто равликовий струмок, це посилання та на талісман Борінга. Коли Маск почав будувати тунелі, він закликав співробітників створити бурильні машини, які рухаються швидше равлика. Снейлбрук – це не перше місто, яке бізнесмен збирався заснувати. Свого часу він захопив ціле селище Бока-Чіка на південному сході Техасу та облаштував там стартовий полігон Starbase. Тоді ж він і говорив про створення комфортного поселення для працівників, проте досі так його і не побудував. Відповідно до законодавства штату Техас, у місті має проживати щонайменше 201 особа. Тільки тоді місцева влада зможе прийняти заявку на його реєстрацію. Наразі планується завести 110 будинків, тож цілком ймовірно, що Снейлбрук з'явиться на карті вже скоро.
Маску залишається ще заснувати колонію і взагалі можна оголошувати себе імператором Всесвіту та створювати свою армію, яка буде складатися з людиноподібних андроїдів Optimus, які, до речі, вже почали відтворювати самі себе. Ну, пам'ятаєте, я вам показувала у своїй минулій програмі таке робопорно. Отже, цікаве майбутнє створюється зараз на наших з вами очах. Будемо слідкувати далі і побачимо, де саме буде записана моя наступна програма. Може вже на Марсі, а може вже і не мною, а штучним інтелектом.